Дорогі сестри і браття, дуже важливі знаки релігії, тому що, розбудовуючи свої стосунки із Богом, ми насамперед е, шукаємо оці, е, оці місця дотику, коли не тільки ми виконуємо заповіді, і не тільки ми е, самі е, роздумуємо про Бога і з Богом, ну, не спілкуємося, але ми маємо якесь про нього враження, але, власне, ми до нього звертаємося і шукаємо точки дотику, де можемо його віднайти безпосередньо. І тому жертвуємо час виключно для нього, і оці знаки релігії надзвичайно важливі. Ми з вами говорили, що воно важливо теж і в інших ділянках життя. І тому, коли люди живуть у сім'ї, вони часто нагадують одне одному, що люблять, голубнять, обнімають, цілують одне одного. Якщо ми живемо у державі, ми робимо такі знаки патріотизму, але якщо ми християни і взагалі люди віруючі, то немає іншого способу, як тільки теж вчиняти оці знаки релігії, безпосереднього нашого зв'язку із Богом. І Ісус Христос, коли благословив своїх апостолів, щоб вони ішли і понесли Його Слово, то вони несли не тільки Слово, а теж несли Його самого. Іншими словами, вони теж вчиняли в церкві оці знаки релігії. І їх є дуже багато, починаючи з молитви і виконання свят... заповідей святих і завершуючи теж святими тайнами. Святі тайни – це є такі знаки релігії. І вони займають визначне, визначне становище поміж усіма іншими знаками релігії, які ми з вами творимо. Тому що святі тайни – це не тільки наше звертання до Бога, а більше святі тайни – це звертання Бога до нас. І якщо ми хочемо відчути і пережити, як Він до нас звертається, як до нас доторкається, то, власне, святі тайни є оцим доторком Божим до нас у нашому житті.
Святих тайн, як церква це роздумувала і заглиблювалася у намір Ісуса Христа, то виявили, що Ісус Христос встановив сім. В катехизмі і в будь-якому молитовнику, де є катехитична частина, ці всі святі тайни перелічені. Насамперед це хрещення і миропомазання, далі Євхаристія і сповідь, оливопомазання для хворих, а також священство і подружжя. Сім. Треба знати, що означають святі тайни. Вони називаються святими тайнами не тому, що це якісь секрети і таємниці, а як ми неодноразово наголошували, українське слово «тайна» перекладене із грецького слова «містерія», що означає приховане від нашого розуму. Іншими словами, ми би хотіли пояснити, як воно діє, але воно настільки перевершує можливості нашого розуму, що ми не знаємо, як воно діє, просто бачимо, що воно так є. Добре, це не святі тайни, але дуже багато речей, які перевершують розуміння нашого, нашого, нашої природи. Ми не можемо багато чого збагнути, ми не можемо збагнути, яка є величина Вселенної. Ми не можемо збагнути, що таке атоми і всякі ті електрони, яких не можна навіть побачити оком. Немає такого, немає такого мікроскопа, який побачив би оці дрібні елементарні частинки. Ми там малюємо їхні схеми, але в дійсності воно зовсім інакше. Але коли пристосовуємо певні формули, то бачимо, що воно діє. Воно просто перевершує е, спроможності людського розуму, щоб все це правильно зрозуміти, оцей механізм дії. І так у побожності ми також не розуміємо, як воно стається. Ми не можемо зрозуміти механізм дії. Я завжди питаюся людей, запитую, наприклад, як нам потрапити до Небесного Царства? То діти кажуть. Ми, діти кажуть, треба виконувати заповіді. Але ми запитаємося так, який механізм, який забезпечує е, вхід до Небесного Царства завдяки заповідям?
Ну, мав, мала би бути нагорода, значить, Бог мав би то оцінити, якось ми мали би через суд пройти, і він оцінить і каже, добре, перевершують добрі діла, лихі не перевершують, тільки що вон, цей механізм не діє. По тій простій причині, що один важкий гріх може все перекреслити, мільйон добрих діл може перекреслити важкий гріх. І тому оцей механізм нагороди Небесного Царства, він не діє, воно якось інакше. А ми скажемо ще інше. А як перетворюється хліб і вино у тіло і кров Ісуса Христа? Чи ми можемо збагнути процес цієї переміни? І ми бачимо, що ні. Але знаємо, коли починається служба Божа, ми переносимо на престіл хліб і вино, а після молитви і дії Святого Духа між нами під видом хліба і вина вже Ісус Христос, цілий, живий і воскреслий. А як воно стається, ми не знаємо. Це приховано від розуміння нашим розумом. І тому ми кажемо, що це є містерія або тайна. Ми би хотіли це пояснити, але ми не спроможні, бо воно перевершує розуміння нашого розуму. А оскільки оці містерії тайни, вони стосуються Бога, то ми називаємо їх святі тайни. Їх є сім, як ми сказали, але не тільки те, що щось в них відбувається, дорогі сестри і браття, незбагненне для нашого розуму. Бо ці святі тайни, вони є точним знаком присутності Божої і присутності Його благодаті. Правило говорить, що свята тайна, якщо ми візьмемо загалом, свята тайна – це такий зовнішній знак, який встановив сам Ісус Христос, але який оформила і доповнила Свята Церква. І цей святий знак, він назначує Божу благодать. І коли його здійснюють, він цю Божу благодать теж витворює. Іншими словами, спрощено, дуже часто святі тайни називають видимими знаками невидимої Божої благодаті, Божих дарів. А в чому полягають ті невидимі Божі дари?
Бог нам насправді дарує свою любов і, скажімо, Він дарує сам себе, тому що Божа благодать – це Його прихильність і любов, вільний, свобідний Божий дар. І ось коли ми приймаємо хрещення, то Бог дарує нам Боже дитинство. Ми стаємо Божою дитиною. Коли миропомазання, то ми силу Святого Духа для розуміння таїнства Христової віри і для того, щоб стати оборонцями віри насамперед у своєму серці. Коли Євхаристія – це щоденна свята тайна, в якій ми єднаємося із Христом, стаємо з Ним одним цілим. Як Він сам каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому. Коли сповідь, то тоді ті люди, які відійшли від Бога і нанесли йому якусь образу, наприклад, то називається вчинили гріх, вони повертаються до Божого дитинства, стають знову улюбленими Божими дітьми, тому що через покаяння, але розумієте, не що вони каються, через покаяння Бог їм прощає гріхи. Ще раз, через покаяння їхнє Бог їм прощає гріхи. І Бог не покидає нас у нещастях і хворобах. Якщо би хтось думав, що сталася хвороба і тому Бог нас покинув, то оливопомазання є свята тайна хворих. А це означає, коли ми зустрічаємося із хворобами, то Бог не покидає нас і в цьому часі. Ну і священство – це для того, щоб людям назначувати святі тайни. Бо ніхто інший не може служити ці святі тайни. Ніхто не може нам Євхаристію чи, наприклад, сповідь е, здійснити, тільки той, кому дана ця влада. А найцікавіше – це тайна подружжя, тому що воно не Ісус Христос це встановив святу тайну подружжя. Але насправді те, що Бог задумав від самого початку, Він перевів із природного стану і у стан Божий. Це те, що між людьми стається, коли чоловік і жінка починають жити разом, це не наша примха, а це Божий намір, і воно встановлюється на небесах, їхній зв'язок, а не просто якась примха.
І тепер дивімося, що стається. Насправді у святих тайнах Бог приходить із своїм даром до нас, і нам цей дар залишає. І якщо комусь стає, здається, що Бог його покинув і не чує, досить прийти до церкви. Ось ми приступаємо до сповіді, тут Бог тебе простив, якщо будь-які сталося непорозуміння із ним, і прийняли святе причастя, Бог тебе не покинув. Ось Він тебе обнімає, ось Він торкається до тебе. Але так у кожній святій тайні Бог звертається до людини. І коли ми такий акт релігії робимо, то насправді отримуємо зворотній зв'язок від Господа Бога, який стається через людські руки, через священника. Але насправді священник тут є лише такий інструмент і посередник, а ось у святих тайнах, у цих актах релігії, Бог насправді торкається нашого серця. І якщо людина це розуміє, то вона починає більш повно, повноцінно спілкуватися з Богом. Тому що не тільки до нього промовляє і не тільки хоче, щоб Бог зробив, е, ну, вчинив такі дії, щоб їй було приємно і добре, але насправді вона тоді може слухати і чути голос Божий і відчувати його близькість, тому що в кожній святій тайні Бог до нас торкається, тому що оцей знак, він є і таким, яким, який витворює якраз Дух Святий тоді приходить і людині дає Божу любов, іскру Божої любові Бог сам дарується нам у святих тайнах. Слава Ісусу Христу!